Сьогодні у випуску. Заборона на папері. Попри табу, Грибовицьке сміттєзвалище все ще функціонує. Негода наробила біди. Без світла та зв'язку майже сотня населених пунктів. Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин, у студії Ірина Палига. Закрите на папері вже майже десять років, як Грибовицьке сміттєзвалище непридатне для використання. У дві тисячі третьому році полігон закрила санепідемслужба. Проте він як працював, так і працює. Адже ні нового місця, ні інвесторів для будівництва сміттєпереробного заводу ніхто не знайшов. Цього тижня обласні депутати мали б заслухати звіти від очільників міста та області. Проте до діла так і не дійшло. І хоча як минулого разу питання на доопрацювання не переносили, цього ж разу обранцям на заваді став час. Його на розгляд усіх питань в порядку денному не вистачило. Повернутися до сміття планують вже завтра, тож як нині працює міський полігон, дізнавалася Юлія Манько.
За найскромнішими підрахунками, на Грибовицькому сміттєзвалищі знаходиться більше десяти мільйонів тонн сміття. Проте експлуатувати звалище заборонили ще десять років тому. Щоправда, заборона як була на папері, так і лишилась. А на полігон автівки їздять і надалі, адже іншого місця, куди можна було подіти сміття, немає.
Коли машина приїжджає до нас на підприємство, зупиняється на вазі, відповідно, водій приходить до нас на ка пе, показує шляхівку, ми його реєструємо і тоді він їде наверх.
Спочатку важать, далі перевіряють на радіоактивність. Аби вивезти сміття на полігон, його ретельно перевіряють. Якщо ж радіація таки перевищила норму, на сміттєзвалище відходам зась.
Випадки такі були, це з онкологічної лікарні, десь шприци, це. І ми маємо зв'язок з санстанцією, маємо телефони, ми зразу дзвонимо туди. Якщо там незначне перевищення, вони нам дозволяють його пропустити. Якщо перевищення вже там в два-три рази, тоді машину ми відправляємо.
Небезпеки немає, переконує дирекція полігону. Тут розповідають, перевірки були навіть з Києва. Проте загрози столичні експерти так і не побачили. До того ж на сміттєзвалищі дотримуються усіх встановлених норм. Та все ж проблеми все-таки існують.
Саме більша проблема – це за десять років ми заплатили порядка вісім мільйонів гривень екологічного збору. На жаль, нам ні управління екології, ні обласна рада Не хочуть надати ті кошти, хоча б частково повернути, щоб ми могли собі закупити техніку.
Перевірку сміттєзвалища проводила і прокуратура. Останні навіть подали до суду на міську раду. І виграли. Цього тижня адміністративний суд Львова позов правоохоронної структури вдовольнив. Натомість у ратуші переконують, проект рекультивації сміттєзвалища вже на фінальній стадії. Що ж до сміттєпереробного заводу, то для нього потрібна ділянка.
Найбільшим питанням сьогодні стоїть ділянка. Ми ведемо ряд переговорів з тими чи іншими сільськими радами. І тут дуже важливо, щоб була підтримка і розуміння обласної влади, тому що новий завод, він не може бути розташований на території міста Львова.
Життя поруч зі смітником. Мешканці навколишніх сіл поруч з полігоном вже стомились чекати на зміни. Сил не мають і на протести, а тому вже звикають до такого сусідства. Щоправда, на хвороби та запах скаржитись не перестають.
Свалка то свалка, от діти страдають. Вже старі півбіди, а от діти, що свалка?
Проблемою лишаються і витоки нітратів. Проте, що з ними робити, не знає ніхто. Тож тепер справа за владою та депутатами. Тож що вирішать обласні обранці і чи звітуватиме в обласній раді Андрій Садовий, дивіться вже завтра. Юлія Манько, Анатолій Лопаченко. Новини.
Для того, аби прокоментувати ситуацію зі сміттєзвалищем, до нас завітали гості студії. Це Сергій Кіраль, начальник управління зовнішньоекономічних відносин та інвестицій Львівської міської ради. Доброго вечора. А також депутат обласної ради Юрій Зірченко. Доброго вечора, пане Юрію.
Доброго вечора, шановні львів'яни.
Перше питання в мене буде до вас, пане Юрію. Скажіть, будь ласка, завтра на сесії обласної ради ви вже маєте розглянути питання щодо виконання заходів із закриттям та рекультивації міського сміттєзвалища. Чому все-таки його перенесли минулого разу?
Минулого разу, на жаль, не добрали голосів це питання, і прийшлось включити його в порядок денний на цю сесію. І завтра буде продовження, тому що вчора сесія в нас почала роботу. І завтра на продовження на сесії ми будемо розглядати це питання про закриття львівського сміттєзвалища. Ну, ви знаєте, що це <laughs> бомба сповільненої дії. Якщо би я продовжив слова сюжету, то того чоловіка старшого, який селянин виступав і говорив, що в одному з колодязів села Малехова перевищення фенолів становить тисячу сімсот разів допустимих норм. Це можете собі уявити, яке, яка екологічна ситуація. Ну, не говорити вже за стан здоров'я, за вплив на, на здоров'я мешканців сіл Малехова, Грибовичів, Дублян і навколишніх сіл. Це жахливо. Ми щороку приймаємо по дві, по три, по три рішення Львівської обласної ради про закриття, про функціонування, про екологічну ситуацію цього сміттєзвалища. Ну, а бачите, віз поки що там. Просто треба політичну волю, економічну волю, треба волю керівників міста, керівника міста і виконавчого комітету Львівської міської ради, щоб прийняти кінцеве рішення, знайти ділянку і Відселити то сміттєзвалище. А це, що є в Грибовичах, зробити рекультивацію.
Скажіть, будь ласка, а от е, ви говорите, ну, ми знаємо про те, що брак часу. Чому ви не виноситься це питання е, на перші, перші ряди? Чому воно стоїть в порядку денному так далеко, скажімо?
Ну, порядок денний формувався по поступленню, по кількості поступлення і періодичності поступлення питань. І так воно вже сформовано. Тут, я думаю, значення немає такого суттєвого, в якому, на якому місці питання стоїть. Головне значення, що воно дуже важливе. І е, до нього треба віднестися надзвичайно відповідально. І все-таки це питання завершити. Тому що е, навіть в минулому році два рішення ми прийняли, в одинадцятому році три рішення було по сміттєзвалищу. А адміністрація, навіть ми оцінили десь незадовільну роботу в минулому році з цього питання про пошуку ділянки і про е, е, домовлення з інвесторами про будівництво сміттєпереробного заводу. Ну, я думаю, не треба десь нам вигадувати щось таке надзвичайне. Це подивитися в сусідів, як працюють. Є у нас чехи, є поляки, є Європа. Ми, тим більше керівництво наше міське їздило, напевно, вже більше десятка разів і дивилося, як працюють сміттєпереробні заводи і, і так далі.
Дякую, пане Юрію. Пане Сергію, тепер питання до вас. Чи готовий вже проект рекультивації Грибовицького сміттєзвалища?
Ну, я вперше, в першу чергу хотів дійсно підтримати пана Зінченка в тому, що тут потрібно стосовно нової земельної ділянки обласній адміністрації все-таки приділити максимум зусиль. Сьогодні, зокрема, ми почули в засобах масової інформації інформацію про від директора департаменту жилого господарства пана Цейтліна, що такі ділянки вже знайшлися, вони є, тому ми з, з нетерпінням чекаємо, власне, коли ці ділянки будуть запропоновані, тому що все-таки область – це не є сфера компетенції міста. Є в нас чинне законодавство в Україні, є закон про місцеве самоврядування. Ми, як міська влада, діємо виключно в правовому полі. Тепер, що стосується проекту рекультивації. Дійсно, рішення політичне міський голова прийняв, що сміттєзвалище Грибовицьке потрібно закривати. Відповідно до цього рішення було прийнято рішення виконавчого комітету, де дуже чітко, покроково, поетапно була розроблена дорожня карта закриття. Зокрема, одним з найважливіших елементів цієї карти є розробка проекту рекультивації, що відповідає чинному законодавству. На сьогоднішній день такий проект розроблено. В травні місяці він був запропонований Проект міській владі. І сьогодні, на початку червня, ми вже передали і уклали договір. Я маю тут, до речі, з собою, можу вам продемонструвати, договір на виконання експертизи проекту будівництва від одинадцятого червня дві тисячі тринадцятого року на проведення державної експертизи цього проекту. На цю державну експертизу, звичайно, відповідно до чинного законодавства, підрядник має дев'яносто днів, тому ми, звичайно, сподіваємося, що цю державну експертизу ми пройдемо швидше. Ну а далі наступний етап – це є, звичайно, вже фінансування тих робіт, які передбачені проектом. І тут е, е, насправді нема чого покладатися на якихось інвесторів, тому що це не є інвестиційний проект. Тут повинна бути злагоджена співпраця між містом, областю, а в першу чергу саме державою. До речі, шостого червня був міністр Ж К Г пан Темник, який відзначив ситуацію на існуючому львівському сміттєзвалищу як найбільш впорядкованому взагалі у всій державі. А він відвідав багато таких об'єктів. Йдеться в першу чергу про ті заходи, які міська влада здійснила в останні роки, що стосується і впорядкування меж сміттєзвалища, і використання спеціалізованої техніки по втрамбуванню і відповідно до технологічних вимог цього Т П В. І місто вперше, місто в Україні загалом, яке запровадило вагу і зважи. Ми сьогодні ведемо чіткий облік цього сміття. Ми поставили першу дослідну експериментальну станцію з очистки інфільтратів, а це дуже важливо, це якраз стосується цієї проблеми занечищення під, підземних вод. Звичайно, є проблема з цією станцією, оскільки вона є не такої потужності, як передбачалося, але це є той пілотний проект, який ми збираємося далі в рамках цього проекту рекультивації продовжувати.
Угу.
Тому
Я перепрошую, якщо проект вже готовий, чи можливо говорити про якісь дати, коли все-таки буде закрите сміттєзвалище?
відповідно до цього проекту, якщо він пройде відповідну державну експертизу, передбачено поетапне закриття на протязі, активна фаза на протязі вісьми років. Тобто це є проект, розроблений спеціалізованим інститутом, інститутом «Гірхімпром», який володіє відповідними ліцензіями і досвідом здійснення таких проектів. Тому ми абсолютно погоджуємося з терміном, і це є достатній термін, щоб ми здійснили весь комплекс заходів, які передбачаються проектом. А це не лише закрити сміттєзвалище, це і збудувати сучасну потужну станцію очистки інфільтрату, це і забезпечити сміттєзвалище повністю системою дегазації, це і накрити відповідним ізолюючим шаром і два-три метра ґрунтом, і посадити, висадити травичку, дерева і таке інше, і робити, очевидно, показові виступи, як це сьогодні робить мер Відня, коли він разом зі своєю дитиною приходить на рекультивоване сміттєзвалище, демонструючи його абсолютну безпеку. Ми абсолютно підтримуємо цей, цей проект і сподіваємося, знову ж таки, на підтримку з боку держави і на наших депутатів, зокрема від Львівщини. Сьогодні ми маємо і віце-спікера, і керівника екологічного парламентського комітету. Від цих людей залежить розподіл державних коштів. Тому ми абсолютно, я хотів би навіть скористатися нагодою з цього ефіру, звернутися ще раз до представників депутатського корпусу для того, щоб вони підтримали, бо це є, це не є проект виключно міський, оскільки сорок відсотків сміття на сміттєзвалище – це сміття, яке попадає туди з районів області, це проект обласний, а на сьогодні цей проект навіть загальнодержавного значення.
Дякую. І, пане Юрію, до вас ще таке питання. Ви говорили про те, що ділянки є вже, ну, тобто вони є названі. Чи можна говорити, ну, чи ви можете зараз озвучити, куди саме, які саме це мають бути ділянки, де вони знаходяться?
Ну, ділянку, <clears throat> ділянку повинна визначити Львівська обласна державна адміністрація разом з Львівською міською радою. Я дещо додам, ви, ви дуже гарно розповіли, пане Сергію, але хто вам заважав посадити дерева і зробити рекультивацію на протязі десяти років, коли головний санітарний державний лікар закрив, що в дві тисячі третьому році закрив і заборонив експлуатувати Грибовицьке сміттєзвалище. Справа в тому, що не було, очевидно, в керівників міста волі такої, щоб виконати це доручення і, ну, і зробити дуже важливу для Львівщини справу. Ви зараз киваєте там на депутатів Верховної Ради, депутатів обласної ради. Депутати обласної ради все, все зробили, рішення прийняли, доручення дали, але воно не, не виконане. Вже навіть прокуратура, ми вже, розумієте, терпець увірвався, і депутати Львівської обласної ради разом з депутатами міської ради звернулися до прокуратури. Прокуратура відкрила прокурорське провадження, і, власне, з цієї ініціативи оце ми маємо вже і рішення суду.
Я перепрошую, можна, будь ласка, дайте відповідь, але дуже коротко, в нас брак часу.
Я, я звичайно, не погоджуюсь тут з колегою-депутатом. Хотів би в першу чергу закликати, якщо завтра, я розумію, буде сесія, напевно, варто розглянути обласну програму поводження Т П В, тому що її не існує на сьогоднішній день, а відтак не існує і правил організації поводження Т П В в області. Така програма міська, до речі, вона є. І відсутність цієї обласної програми, вона все-таки перешкоджає, в тому числі і залученню інвесторів під такі, під такі, під такі проекти. А державний санітарний лікар чи суди сьогодні, знаєте, в нашій державі, особливо суди, вони як третя гілка влади, вони можуть приймати будь-які рішення. Апеляційний адміністративний суд, на нашу думку, звичайно, це не є його повноваження.
втручатися у вільний розсуд суб'єктів владних повноважень. Тому, звичайно, ми будемо подавати апеляцію. У нас є абсолютно чітка обґрунтована позиція стосовно наших дій і залучення пошуку земельної ділянки за межами території міста.
Я перепрошую, я, так як в нас брак ефірного часу, я дуже дякую вам, що ви до нас завітали.
А можна ще, ще я ще би додав, що все буквально два слова.
Буквально два слова.
Я думаю, що оцей проект, який ви дуже гарний готуєте, це ще не є закриття сміттєзвалища. Тому щоб закрити і почати рекультивацію львівського грибовицького сміттєзвалища, треба знайти ділянку. От з чого треба починати. Знайти ділянку, збудувати сміттєпереробний завод, а тоді починати рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Тому що сама рекультивація по Д Б Нах вимагає два роки.
Я знаю, що завтра доповідь пана Цейтина, можливо, він оголосить цю ділянку, яка сьогодні є в обласній адміністрації.
Нам потрібно закінчувати дискусію. Дуже дякуємо.
Дякую.
Ми обов'язково продовжимо наступного разу.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас. Я е, нагадую, що гостями студії були Сергій Кіраль, начальник міського управління зовнішньоекономічних відносин, та Юрій Зірченко, депутат обласної ради. А ми продовжуємо випуск. Ще сім населених пунктів Львівської області і досі залишаються без світла через бурю, яка вночі пронеслася Львівщиною. Нагадуємо, що вранці без світла та зв'язку було більше сотні населених пунктів. Негода вирувала у Дрогобицькому, Мостиському, Самбірському, Сколівському, Старосамбірському, Стрийському та Турківському районах. Також у Бориславі, Дрогобичі, Самборі та Стрию. Електропостачання вже відновило у ста населених пунктах. Без світла досі повністю три села Старосамбірського району, а також частково чотири населених пункти у Самбірському та Стрийському районах. Та у Бориславі повідомляють в облдержадміністрації. Це лише частина випуску, далі про таке. Якісне медичне обслуговування для людей з вадами слуху. Атака комарів – байдуже кого, аби вкусити. Паломницька проща. До Страдчу з'їдуться тисячі вірян. В Україні продовжують випробовувати знання абітурієнтів. Сьогодні перший день зовнішнього незалежного оцінювання з історії України. Близько ста дев'яноста п'яти тисяч потенційних студентів зареєструвалися для здачі ЗНО з історії України. Розпочалося тестування рівно об одинадцятій і тривало понад дві години. За цей час майбутнім вступникам треба було відповісти на п'ятдесят п'ять питань. Охочих складати цей предмет не бракувало. Хоча, як зазначають, у Львівському центрі освіти були й такі, які тестування прогуляли.
Зареєструвалося в Львівському регіональному центрі на це тестування, на першу сесію мало з'явитися понад одинадцять тисяч абітурієнтів. Явка сьогодні складає дев'яносто відсотків.
Друга сесія тестувань з історії України вже завтра, двадцятого червня. Нагадаємо, що абітурієнти вже склали З Н О з семи предметів, а саме хімії, української мови та літератури, іноземної мови, російської мови, математики, географії та всесвітньої історії. Якісне медичне обслуговування для нечуючих. У Львові відкрили спеціальний кабінет для людей з вадами слуху. Його особливість в тому, що розмови між лікарем та пацієнтом координує сурдоперекладач. Кабінет діє на базі першої клінічної лікарні імені князя Лева впродовж двох місяців. Тут пройшло обстеження вже понад сотні потребуючих.
Бар'єр між нечуючим пацієнтом та лікарем подолано. Відтепер такий пацієнт та терапевт знайшли спільну мову через сурдоперекладача.
Значно легше вивчити історію захворювання, ознайомитися із пацієнтом, правильно скерувати на консультацію до вузького спеціаліста. І це відбувається, провести тут всі необхідні лабораторні і рентгенологічні обстеження.
Ініціатором ідеї створення кабінету став той же союзник між лікарем та пацієнтом. Сурдоперекладач каже, до цього доводилось розриватись, щоб встигнути у всі лікарні, аби допомогти потребуючим. Тепер же все злагоджено.
Нам чогось кращого годі хотіти і годі бажати. А це, що ще у нас є свій терапевт, який вже знає нечуючих тих пацієнтів, які повторно звертаються, і вона легко знає їхні проблеми, скеровує на лікування, і є хороші результати.
Цю групу пацієнтів ніхто планомірно не обстежував, тому що вони весь час мали проблеми спілкування. І вони зверталися тільки в гострих випадках. А в даному випадку вони приходять планово.
Три дні на тиждень, прийом з десятої до чотирнадцятої. шість-вісім нечуючих, ніяких черг, пацієнти задоволені. Адже це не лише швидко і тепер до кінця зрозуміло.
Я вела переписку з лікарем. Але є, тобто, я не розуміла, що за слово. А перекладач пояснює саму суть, і, ну, коротко і ясно.
Посадовці запевняють, медичний кабінет для нечуючих не межа.
Ми обов'язково в цьому році запровадимо послугу, де буде сурдопереклад в управлінні соціального захисту, яке централізовано буде обслуговувати тих нечуючих, які будуть звертатися в одному місці.
Кабінет діє на першому поверсі першої міської клінічної лікарні імені князя Лева. Тож всі потребуючі мають можливість пройти кваліфіковану консультацію та повноцінний огляд лікування. До слова, нині у Львові понад тисяча людей з вадами слуху та лише два сурдоперекладача. Любов Ступчук, Олег Замрій. Новини.
Комарі атакують після затяжної зими та короткотривалої весни. Вони зголодніли. Людина чи тварина, чи тварина комарям байдуже, тільки аби вкусити. Однак самці проводять свої дні мирно, попиваючи квітковий нектар. На полювання вилітають самки. Чому? Відповідь у сюжеті.
Вирішили відпочити на природі, будьте обережними. Саме у воді розмножуються комарі. Аби самка благополучно могла відкласти свої яйця, їй потрібна кров. Не жіноча справа, в якості жертви самці підходять практично усі. Коли у жіночки комаря з'являється материнський інстинкт, вона готова вкусити кого завгодно.
Зараз комарі дуже сильні і треба щось робити, бо ввечері гуляти неможливо. Відганяємо тільки.
На думку вчених, комарі найчастіше виходять на своє криваве полювання саме ввечері та вночі. Вони знаходять людей за допомогою нюху.
Особливо сильно вони реагують на присутність молочної кислоти, на запах поту, який вони можуть сприймати навіть за декілька кілометрів від, від жертви своєї. Наявність вуглеки-, вуглекислого газу, який ми видихаємо з диханням, це також їх дуже приваблює. Третій фактор – то випромінь-, випромінення тепла, то вже на, на, на ближній відстані.
Чотирирічний Владислав показує свою ногу. Всією родиною були на городі, але найбільше покусала його. Проте відразу мама надала хлопчику першу медичну допомогу.
Оцет з водою або спирт з водою. На руку нарила оцету і отак розсела мені, знаєш, по нозі. Е, і, і, це от, і мене потім не боліло. Ті гулі зменшились.
Боротися з комарями допоможуть як народні засоби, так і медичні. В аптеках вибір є – спреї, мазі та ефірні олії. Зарадить усе, що має різкуватий запах.
Олійку так само можна використовувати як при нанесенні на шкіру, так і можна використовувати в домашніх умовах вечором у вигляді якихось аромаламп. Можна також розвести на теплу водичку і в дозаторі теж оприскувати спреєм. Це є ефірні олії, герані, евкаліпту, гвоздики, і вони мають такий специфічний запах. І от комарі чомусь їх це відлякує.
Вчені запевняють, укуси звичайних небезпеки не несуть, а навіть активно сприяють зміцненню загального імунітету організму. А малярійних комарів на території Львівщини немає. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.
З молитвою до святого місця. Вже традиційно двадцять шостого червня в День мирянина на Львівщині відбудеться паломницька проща до села Страдч, де понад сімдесят років тому папа Пій одинадцятий надав церкві Успення Пресвятої Богородиці привілей повного відпусту на кожен день у році. Тут пролили свою кров отець Микола Кондрат та мирянин дяк Володимир Прийма. Тисячі вірян прокладуть шлях з різних куточків України до святині. Адже цього року проща вперше стала всеукраїнською. Організатори очікують від тридцяти до сорока тисяч вірних.
Еколог...
Наближення до Бога та повний відпуст – головна мета прощі. Однак цьогоріч, окрім молебені, там відбудеться проголошення блаженного Володимира Прийми, який там похований покровителем усіх мирян, та освячення каменя під забудову відпустового центру.
Крім духовної, такого, такого, такого лікування, хотіло бися, щоб теж були такі пристанища і для тих, які залежні від алкоголю, для якихось соціальних таких певних речей, діти, які приїжджають з львівських шкіл, які би могли зупинитися і довше собі побути.
Важливо, зазначають отці, аби якщо не весь шлях, то бодай невелику частину людина до святого місця пройшла пішки, адже земля, освячена кров'ю мучеників, зцілює.
Ця місцевість, вона дійсно є е, такою освяченою і помічною в кожній потребі. Якщо вона там відслухає літургію, запричащається і має намір отримати відпуст, вона буде мати повний відпуст.
У день прощі миряни почнуть збиратись між селами Ямельна та Страдч. Звідти пройдуть кілька кілометрів до місця, де загинули блаженні мученики отець Микола Кондрат та дяк Володимир Прийма. Далі процесія рушить у долину під Страдецькою горою, де відбудеться літургія за участі блаженнішого Святослава Шевчука. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.
На сьогодні це все. Нагадую вам про наш інтернет-портал. Адресу можете бачити на екранах. Маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Приємного вам вечора і нехай щастить!